Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Далі дивимось четверте відео з п'ятью областями, як завжди. Так, починаємо ми з Київської області. Так, яка загроза, небезпека з боку орків на найближчі дні? Яка військова ситуація? Київська область. Є дуже багато чим блокувати ту, скажімо так, той вищий суд, який ворог хоче зробити. Взагалі ворог хоче е, зробити якісь вочевидні речі, ну, які пов'язані з гучністю подій. Тобто це може бути повітряні тривоги, це може бути загроза з повітря і е, з метою е, ціль якого заблокувати водний ресурс, або щось біля води. Вищий суд і загроза для е, водного ресурсу. Тобто щось буде гучне. Ну, це понятно, ця карта повітряну тривогу, але ворог хоче, ну, змінити, скажімо так, е- змінити статус, змінити режим, змінити м, функціонування оцього водного ресурсу. Може бути дуже гаряче і яскраво. Важка ситуація, при тому з різних боків може бути. Не буде зупинки, не буде зупинки за вимушеним вибором, не буде. Сонце блокує і забирає щось, щось енергетичне ворог хоче забрати, щось те, що стоїть на воді або біля води, і воно має е, ну, таку енергію, енергетику. Енергетика тепла, енергетика вогню. Також вода, знову ж таки, це може бути горюче, пальне. Може бути. Коли вода, вогонь, то це може, я його бачу як вогняна вода. Ну, може бути атака. Атака з боку ворога. Далі, наступне дивимося. Житомирська область на найближчі дні. Загроза яка від орків.
Так, щось через воду. Постійно ця карта випадає. Так, е, у ворога є мета заполучити якийсь трофей, ну, умовно, да? Заполучити якийсь трофей. І цей трофей, знову ж таки, пов'язаний з водою. Окрім того, тут якісь переправи через воду, шляхи через воду, також місцини з брамами, висотки, цивільні люди. Уходить розсипання ресурсу і активність. Велика активність там може бути в повітрі також. Вогняна активність. Знову ж таки, таке відчуття, ніби ворог хоче знищити логістичні шляхи якісь. Причому ходять через воду або біля води. Ну, взагалі, шляхи. Ще можу так сказати. Дивіться, Житомирська область, вона ж межує з Білоруссю. У ворога є мета, є мета дізнатися, дізнатися про якісь шляхи. Для того, щоб зумовити рухову активність. Тобто він відступати він не збирається від цілі розпочати якусь активність по відношенню до Житомирської області, десь кордони можуть бути. Перехід з одного в інше, з одного в інше. Можливо, це йде темний час доби. Блокування ресурсів. А взагалі, то тут, знову ж таки, я наголошую ще на першій версії, що ворог буде полювати на якісь ресурсні логістичні шляхи і На тому, що довозиться. У мене взагалі таке відчуття, ніби вони... Е... Це, звісно, не знаю, щось мені так прийшло. Чи то захочуть щось вкрасти, чи то що, ну от якась така ситуація. Хтось захоче щось вкрасти. Як це може бути, я не знаю. Якесь щось ризиковане і дурне. І знову мости якісь. Мости. Заблокувати якийсь ресурс. Тобто я тобі не дам, я його сам заберу. Я не знаю, як це. Не знаю. Ну, а взагалі, то будуть захищати якесь ресурсне місце. Місце. Наше будуть захищати ресурсне місце. Буде загроза того, що ворог може по ньому цілити. Місце біля води на воді. Знову ж таки говорю, може це якесь пальне. Далі. Рівненська область. Рівненська область, дивимось, Рівненська область по загрозі на найближчі дні. Порушує повітряний простір. Непонятно, що, де, звідки літає. Е, переважно є якісь місцини, пов'язані з водою або на воді. Ворог, таке відчуття, ніби ворог намагається своїми польотами визначити якусь точність дізнатися. Він не задоволений якимись останніми діями, і для того, щоб завершити цю ситуацію для себе, йому потрібно визначити, де саме що знаходиться. І тому може щось, навіть якщо ті самі дрони там будуть літати, навіть, то, знову ж таки, їх може бути багато. І, знову ж таки, з метою, щоб хоча б один щось досяг. Ну, якщо його не зіб'ють. А взагалі-то є ризик падіння чогось, падіння уламків, уламків десь біля води. Ну, бачите, від, відбиття, ну, слабеньке, або його немає. Тут є загроза, є загроза втрати, втрати чогось цінного. І це от як людський страх. Знову ж таки, щось може бути на воді. Чи то це якась електростанція.
І люди будуть боятися. Тобто тут також може бути і розповсюджуватися якась інформація стосовно, я не знаю, чи це там атомна електростанція. Щось буде якась тема давити на мозок стосовно атомної електростанції або якоїсь просто електростанції, що її можуть втратити. А так може багато літати, може лякати, багато цілять на одне, на одну ціль. Бережіть себе. Так, Хмельницька область. Так, покажіть Хмельницька область по військовій ситуації. Так, на найближчі дні Хмельницька область. Щось якісь пожежу можуть гасити. Пожежу можуть гасити там. Так, а ну, якась допомога, гас, гасіння пожежі. Щось з водою пов'язано. А взагалі тут це також показують емоційний стан, коли всі емоції льються через край. Знаєте, тут вибух на землі, вогонь на землі, і потрібна вода, щоби знизити рівень критичності. Ворог так хоче, ворог так хоче, щоби не вистачило рук людей для того, щоби виправити ситуацію. Отак хоче ворог. Передсвітанковий або переднічний час, коли сонце або встає, або сідає. Знову карта страху. Щось може лякати. Ну, ворог робить вибір. Ворог е, Робить вибір і обирає, того що сумніви тут блокуються. Ворог вже зробив вибір. Нестабільність. Якісь, я не знаю, логістичні шляхи, вокзали, там, де є автомобілі, там, де є рух автомобілів, дороги, ем, транспортні засоби, от тема така. Мости також. Мости, залізничні шляхи навіть тут, дивіться. Ніби як залізничні шляхи. Будьте обережні, ну от під загрозою є такі місцини. Так, далі дивимось. Чернівецька область у нас ще залишилася в цьому відео. Так, Чернівецька область, покажіть, будь ласка. Чернівецькій області може щось бути, можуть щось збивати. Тобто активність буде в повітрі. Активність в повітрі буде і можуть щось збити. Ну, тобто там продовжується така ситуація. Ворог може намагатися порушити ваш контроль над ситуацією і е, ну, налякати вас чимось. Буде намагатися він вас лякати, буде намагатися робити вищий, вищий суд. Є в нього ціль. Там, де щось обмежується. Там, де щось обмежується, ціль. Щось стримується, щось обмежується. Обмеження спокою і контроль. Слухайте, ну, це можуть бути якісь установи, там, де контроль іде, там, де е, е, установи, режимні об'єкти, якісь режимні об'єкти. Їх може бути багато, режимних об'єктів. Я не буду їх озвучувати, ну, самі знаєте, що це таке. Але от йде загроза для режимних об'єктів. Так, це останнє було в нас, да? В цьому відео. Тому знову буде, буде атакувати. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Далі буде. Тримаємо стрій.